Ти знаєш, що у історії моєї особистої незалежності прапор України зіграв дуже велику роль.
Окей, як?
Е, Коли я закінчила Академію легкої промисловості, е, став вибір повертатись в моє рідне місто Суми чи залишитись в Києві. Я дуже хотіла залишитись в Києві, щоб спробувати себе в столиці, але фінансових можливостей на той час в мене взагалі не було.
Так, що ви зробили?
Все дуже просто. Тут на Хрещатику недалеко е, був знаменитий магазин тканини. Це було місце моєї сили, місце мого натхнення, де я приходила, мріяла, я уявляла е, ці тканини у виробах. Звичайно, що для дизайнера це найкраще місце. І от в один прекрасний день, це саме в день прапора України, я прогулювалась Хрещатиком, зазирнула в свій улюблений магазин і буквально випадково переді мною стоїть хлопець і обирає дванадцять метрів жовтої, дванадцять метрів блакитної тканини.
Угу, угу.
Е, І тут же він у продавчині запитує, е, чи не підкаже вона, де можна зараз е, на завтра пошити е, величезні прапори до Дня Незалежності на Майдан Незалежності. Я в цей момент аж підскочила, розумієш, я так схопила, що це щось моє, і що це те щось важливе, що мені зараз прямо потрібно. Я тут же ні секунди, ні замислюючись, я підходжу і говорю: "Вибачте, будь ласка, я тут випадково почула вашу розмову, я можу вам допомогти". Він так зрадів, тому що для нього це була вагома задача, йому поставили задачу, і треба було знайти, бо в цей день це вже було важко знайти майстерню, яка би на, на ранок пошила би ці прапори.
Ну.
У мене в гуртожитку була швейна машина, знаєш, така поділка <laughs> ручна.
Да-да-да-да-да, пам'ятаю.
От, і він мене привіз в гуртожиток. Я за ніч пошила ці величезні два красивих прапора, які прикрашали на ранок Майдан Незалежності. Це був мій перший заробіток. До речі, цікава історія, коли він спитав, а, скільки за роботу, я швиденько собі в голові порахувала, включила свій калькулятор і порахувала, скільки мені потрібно на місяць оренди квартири.
Угу, угу.
Я озвучила цю суму, не замислюючись. Він погодився, тому що в них вибору іншого не було.
Ну, так.
І отак за ніч я заробила свої перші гроші, за які я могла орендувати квартиру, і вже потім шукала роботу.
Класно. Це не випадковості, випадковості не випадкові.
Ну, це така історія моєї особистої незалежності. От таким чином Oksana Polonets залишилась в Києві, знайшла свій шлях, можливість творити, надихатись і надихати інших, і мовою моди, краси та стилю давати традиціям нове життя.